Хто з вас працює не більше годин на тиждень? Хто з вас знає всі новобудови міста, навіть ті, які ще не в продажу? Хто з вас може продати квартиру без показів, лише на основі фото та відео? Хто з вас найбільше переживає, коли не виходить закрити угоду? Хто з вас ніколи не забуває взяти з собою каву на зустріч? Хто найчастіше втрачає ключі від машини чи квартири? Хто з вас завжди пізно відповідає на повідомлення? Хто найбільше жартує на роботі? Хто не любить знімати фото для соціальних мереж? Хто завжди забуває про обід і працює без перерви? Хто з вас часто забуває про важливі документи, але завжди швидко їх знаходить? Ви добре знаєте одне одного, дякую.